А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
М. М-м-м. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до ікс п'ять.
Уже наквецився, короче.
М.
Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку.
Ну це окей, це окей.
Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити здібності.
Тільки нормально пре від цієї горілки його, чуєш?